Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars для того, щоб повибивати, так сказати, ще ось ці всякі приколюхи. У мене є одна на Шелі, одна є на Кольта, і одну я купував, но десь у мене ділися коїни, оці всякі двіжуха, а нічого мені не дало. Тому давай купимо ще одну і, так сказати, подивимося, що з того випаде. Одненьку витягнем і скажи, що щось хороше, прям йо-майо. І випав гаджет на Френка. Гаджет бафер. І що я тепер можу з Френком робити? Коротше, вороги з моїм гаджетом ось цим, вороги будуть ще й сповільнені на 5 секунд. Оце прикольно. Я б, звісно, Френка і затестив разом з цією двіжухою, проте тільки не знаю я де. У нас є ще, кстати, якийсь, коротше, ще дешечка. Але зветься вона Зеркало. І, йо-моє, ну давай затестим, давай попробуємо. Як воно, звісно, буде все виглядати, як воно все буде працювати. Ну і само собою затестимо гаджетом з Френком. Правда, а, так у нас у всіх однаковий чел, мені не дало Френка. Мені дало якогось перця. Хто це? А чого у мене атака була мега крута? А, і у нього, виходить, нема релода. Я його добив якось. Я не знаю, як я його добив, я не стріляв, алло! Як і грається цей пацан? Розкажіть мені. Ну хтось когось там виніс. Мені би розібратися, якийсь снайпер, коротше. Новий бравлер. Я не понімаю, що це за чувак. Но в центрі є купа банок. І остання плюха в мене кріт, типа, получається. І вона більше зносить. Ну окей. Отако робимо. Бем, плюху критом. Таку тему забрали. Так у мене 7 банок, я взагалі, походу, виграю зараз. Ё-моё. Так, погано, погано. На тобі плюху. <laughs> Ха-ха-ха. Так. Оцю тему забираємо. Що ульта робить? Що ульта робить? Хопа, я його просто закрив і з'їв. Так, ульта непогана. Я вже поняв. Я вже поняв, що ульта крепка. Да, він мене за допомогою ульти даже вбив. Хоча у нього набагато менше банок було, він мене розніс. І що мені щось дало? Коротше, походу, нічого мені не дало. Походу, вообще нічого мені не дало толкового. Значить, нема смисла в цей міррор грати. Краще піти затестити Френкіча. От Френкіча я б затестив. Це чувак серйозний. Оце хочеться, звісно, перевірити. З новим гаджетом прокачаним я буду сповільнювати їх ще на 5 секунд. Тому давай. Отако сразу дві баночки бемс. Так, карта цікава. У мене є крутий гаджет. Блін. Погано. Погано. Ну окей. Отако ми його добиваємо, пацана. Так, тут сту, отходимо від нього чуть. Так, нормально, поки що все. Поки що все окей.
У мене є гаджети, в мене є все, в мене топ-3! Френк, тікай! Обалдеть, він задоджив атаку мою, ти поняв? І в нього ще 1000 хп осталося, чуть-чуть не добив його. Ну, Сту, звісно, мені не поміг, но, ти знаєш, топ-3. Топ-3, в принципі. А так у мене вінстріку, диви, скільки на ньому, я вообще на ньому валив. Ти поняв? Я на ньому вообще розносив. Головне, зараз, звісно, не злитися, і я ще й не затестив в гаджетах. Хоча, в принципі, гаджета я хотів би затестити. Давай попробуємо. Так, сразу беру оце все. Лутаю, забираю. Від цього чувака відходжу від Отіса, бо він задовбує. Оце проблема. Оце проблема. Мене з'їли! Мене з'їли прям конкретно. Звісно, був жорсткий у мене вінстрік на Френкові, вже нема. Головне нікому не казати. Зато диви, який стардропчик випав. Ще й при тому всьому міфічний. І, може, легендарний? Ні, все-таки міфічний і скінчик на клоуна. Ух ти йо. Ну, не сказать би, що дуже класний скін на клоуна, ну, хорошо і так. Хорошо і так. Давай сразу купимо ще один отакий, так сказати, приколюшик. Де, звісно, жалко, що, блін, аж багато паверпойнтів він так стоїть. Ну ладно, давай одненький куплю. Поїхали, витягнемо. І що тут у нас? На Емс. Гіперзаряд на Емс. Непогано. Тепер у мене крутий гіперзаряд, і що ти робиш? Гіперзаряд працює на 2 секунди довше, і спреї, коротше, можуть отруювати ворогів. Прикольно. Прикольно. Емс стала ще борзішою. Правда, гіперзаряду то самого по собі у мене немає. <laughs> Бо він у мене не куплений. Ну, давай купимо тоді. Що поробиш? Гіперзаряд є, все є. Погнали Емс затестим. Для того, щоб її затестити, мені треба піти, скоріш за все, в рейтинг, правильно? Скоріш за все, да. Поїхали, подивимось. Хотілося б, звісно, ну, гіперзаряд ще нині нафармити, але тут баунті, блін. Я навіть не впевнений, чи я Емс зможу тут нормально реалізувати. Чи зможу я її реалізувати? Ну, давай попробуємо, а там буде видно. Чисто затестим, так сказати. Вийде в мене за Емс зіграти, чи не вийде? Чи, можливо, треба піти викачати газонюха? Ну, побачимо. Так, поїхали, сразу отако зробимо. Задамажимо. Одного з'їли. Цього газонюха, звісно, хочеться розламати, але не особо завжди виходить. Так, ну ультимейт є в мене, звісно, але гіперки ще нема. До гіперки ще чуть-чуть не вистачає. А зараз уже буде гіперка. Осталось взагалі небагато. Головне не откисати, а треба дамажити челів. Так, ось цього я ще дамажу чуть-чуть. Чуть-чуть відходжу. І по факту, що мені треба? Зробити отак, отак. І все, диви, як я отруюю, валю. Ну, одного тільки вийшло завалити. Не прям усіх, а одного.
Так, хай парірує там. Ну, у нас команда просто зливається. Вона йде і зливається, моя команда, що, в принципі, є проблемою, ти поняв, да? Так, це, звісно, під ультою прям конкретно мене вбиває. І я нічого не можу з ним зробити. Ну, що поробиш? Отут ми, походу, програли. Хоча не сказати би, що і це прям я слився, поняв? У мене все доволі таки непогано. Я один раз здох, але багатьох убив. А чого ти від мене вже тікаєш, га? Звісно, бо я під ультою. Ну, так сказати, вони вже виграли. У них прям все вообще хорошо. У нас, звісно, такого нема. Мене тут вообще з'їдають, просто зажали в углі. Ну, що поробиш, команда не супер хороша. Хоча демеджа у мене найбільше просто з усієї команди моєї. Виграти іменно в мене би не вийшло. Ну, зато я попробував гіперзарядну Емс. Хотілося б ще, тому давай сразу запустимося. Можливо, карта буде більш підходяща. Ну, блін. Не сказати, що карта прям геть підходяща, ну окей, давай. У мене тепер якась хрома гіперка. Я сподіваюсь, що все буде добре. Що ці, так сказати, брелки у нас не заберуть, і я зможу конкретно далі тусуватися з ними і класно грати. Бо, звісно ж, якщо їх позабирають, то це буде дуже-дуже прискорбно і буде прям обідно. Бо чуваки ж тратили свої коїни, тратили паверпойнти, щоб прокачати бравлера можна було, то по ітогу вони не качають бравлера, а прям. Да, диви, бач, як він на цьому заповільнив мене, диви. Аж наскільки довго він мене заповільнює. Це прям жесть, як він заповільнює. Це прям жесть, як Френкіч заповільнює дуже жорстко. Так, я пробую, звісно, надамажити, але в мене не особо виходить. Ну, зато в мене є ульта, в мене є гіпер. Там все у Френка чисто. Так, я отруюю. Я пробую отруїти, пробую так. Давай, Ембер! Боже, вона доб'є того Ріко чи ні? Вона не добила Ріко, вона откисла, походу, да? Ну да, там прийшла. Так, цей щас ульту прожав, но в нього вже хп нема ні чорта. Тут ось цього треба завалити, пацана. І ніхто не може його завалити, блін. Так, заповільнюю там трошечки. Трошечки я помагаю, но не особо виходить. Так, наші виграють. Там треба Ембер помогти. Так, отако, все, я тебе ще й отруюю. Все дуже добре. Пожди, пожди, добре. Все добре. Все, все добре, ми виграли. Ух, хорошо. Я, якщо чесно, думав, буде складніше. Ну, 68 тисяч демеджа, найбільша кількість демеджа взагалі на мапі. Це реально круто. Перемога, плюс подарунок. Епічний, міфічний.
Ой-ой-ой, 500 кредитів на gigi. Нормально. Тепер у мене є gigi. Безтолкова, якщо чесно, вроді би бравлер. Но я можу помилятись. Я би її щас якраз таки і затестив. Так, давай. Блін, який ranked? Я не хотів ranked, я ще й не візьму в ранкеті. Де. Ладно, нокаут. Нокаут, нокаут, нокаут. Кого би я взяв в нокауті? Когось такого, щоб бистренько розвалити. Прям бистренько розвалити. Давай візьму ворона. Ворон хороший чел. Давай попробуємо вороном чисто накидати. Там у них вроді би немає ніякого шарфа, такого нічого нема у них. Ні лілі, ні шарфа. Так що зараз я бистренько, по ідеї, їх всіх порозносю. Но не впевнений я вообще. А ну. Тут Леончик вообще обнаглів. Кстати, у мене обалденніший скінчик. Просто обалденніший скінчик, реально. Так, дамажу, но і мене щас, по ідеї, виносять. Yes. На жаль, ніхто мені не допомагав. Я їх скільки дамажив, чуваки у нас що-то разом всі стоять. Да. І откисаються. У нас один на двох. Спайкіч, по ідеї, нашу мелоді дуже бистренько з'їсть. І вообще проблема, як я бачу. Проблема вообще конкретна. Да. Тут все, Спайкіч уже накидає щас. Ну, давай попробуємо ще раз, щоб прям по-хорошому. Щоб я не злився, конечно. Ну просто ти диви, скільки влітає демеджа. У нас Мелоді вже все АФК. Так, Леона, Леона, ну 190 хп! Я його чуть-чуть не добив. Я його добив потом уже. Жесть, і нас виграли. Ну, я, чесно кажучи, думав, що їм хана буде, але чуть-чуть не хватило мені демеджа, прям взагалі. Ну, нічого, давай gigi все-таки запробуємо, затестимо. Вообще поняття немає, що вона робить, ну вроді би як вона б'є біля себе, прям так само, як ходох. Але вона при тому всьому асасін, вона не танк. Тому як їй вигравати, я не знаю. А, лол. Вона отако жмеш, і вона вже б'є. Ну, демеджа в неї багато. Но їй треба якось підходити до ворогів, що в принципі є проблемою. Отако ми Кенджі просто дамажимо і вбиваємо за секунду просто. Ой-ой-ой, Колі дала мені тягла трохи. Ладно, пішли всіх виносити, у мене, блін, 8 банок. Я проти ботів, понятне діло. У мене 0 кубків на gigi. Давай з'їмо Барліка, що робить ульта? Ага, я тепаюсь до неї, все. Окей, непогано. Так, там Шеллі. Окей, а як цей персонаж проти ближників грає? Ну, що, наприклад, ця сама Шеллі. Як проти неї грати на gigi? Як проти Газонюха грати? Той, що грибник. Як? Я поки підійду от тако до Шеллі, в реальній грі вона ж мене роз'їсть просто за секунду.
А, можна і назад вернутися, я поняв. Якщо невдало тепнувся, можна повернутися. Окей. Так, ну боти самі по собі щось не б'ються між собою. Ну, ладно, давай отако прийду. З'їм його бистренько. Дуже швидко вона вбиває, реально дуже швидко. Но, блін, як нею підходити до когось? Можливо, будуть якісь гаджети? Є, можливо, якісь гаджети. Так. Поко. Oh my God, Поко. Oh my God. Тобі теж давай. Adiós. Ну, топ-1 це понятно. Топ-1 це easy. Що в неї є по гаджетам? А, кстати, ще й міфічний стардропчик і легендарний стардроп. Ё-моё. 1000 кредитів, <laughs> жесть. А я її вже отримав. Цю Gigi, ну, ладно, третя зірка в мене появилася, що в мене є всі бравлери. Да. А в мене так-то, блін, багато що бравлерів, на яких я навіть не грав. На Віллоу не грав, Джійонгу не грав, на Міні не грав, на Феніксі одну гру виграв. <laughs> Жесть. Так, а що в неї по гаджетам? Коротше, є в неї гаджети, є в неї суперсили, нема в неї тільки гіперки. Ну, це таке. На цьому будемо завершувати. Всім пока-пока.